До правого рівняй! Прямо стань! Напрям прямо ходом руш! Розділи! Ліво направо загонь! Ліво направо на схід! На місці! Обернись! Одну лаву скоріш! На місці! Обернись! Сирал скоріш! На місці!
Стій! Праворуч! Раз, два, три. Гей! Гей! Оберни!
Сила, воля, слава! Слова, котрі впливають на нас і запалюють серця наших братів і сестер в Україні. 21 листопада 2013 року бувший президент Янукович оголошував, що не буде підписувати угоду з Євросоюзом під тиском російської влади. 30 листопада студенти починали збиратися на Майдані. В січні Беркут нападав на протесторів, і протесторів в українських містах починали захоплювати адміністративні будинки. В лютому більше ніж 100 людей були убиті урядовими снайперами. В березні Росія починала референдум в Кримі, щоб долучити кримські землі до Російської Федерації. Ці події показали людям, що ми мусимо воювати проти влади. Тут на таборі ми шукаємо дику енергію в собі, щоб знайти нашу невідгадану силу, котру вживаємо підтримати нашу батьківщину. Наша сотня має 5 десятків.
Десятка один.
Ми є перший десяток. Наша характеристика – це є вірність. Бути вірним не тільки значить, що ми стаємо зі своєю країною, але ми є так само камені нашого народу. Ми, як українці, маємо обов'язок мати стосунки із сучасними подіями. Наші серця завжди з Україною. Ми ніколи не покинемо нашу батьківщину. Наша любов і гордість за Україну запалює нашу охоту бути активними пластунами. Наша вірність тільки збільшується, вона ніколи не зійде. Ми до кінця будемо боротися за нашу країну.
Десятка два.
Ви всі знаєте, що коли хтось запалює вогонь, то він починає рости. Ми ростемо так, як вогонь. Наша кількість росте і разом з тим росте наша сила, мрія, рішучість, надія, сміливість, патріотизм і енергія, дика енергія. Так як для вогню потрібно більше дрів, листя, оксиген, сухої трави, так і нам потрібно друзі, ідеї, гарячі думки і родина, щоб ми були сильним, сильним десятком. В давніх часах люди використовували вогонь, щоб оборонятися від страшних речей, від страшних істот.
Так і ми можемо обороняти свою країну, маючи вогонь у серцях. Новий вогонь має багато несподіваного потенціалу. Ми молоді, але коли ми ростемо, наш потенціал відкривається в новою силу. Наша відважність, охота, захоплення, працьовитість є паливом на нашого нового вогню. Саме тому наш десяток називається «Новий вогонь».
Десятка три.
Ми є третя десятка з імені Вогняний Дух. Як десятка, ми разом пробуємо обороняти один одного та Україну. Ми також пробуємо відпихати злих сил. Ця десятка має вогонь у серцях і наші душі запалені любов'ю для нашої країни.
Десятка чотири.
Ми названі Дерзані вояки. Ми готові сильно обороняти все, що нам найважніше. Для нас це є воля для українського народу, такі самі права для всіх та обороняти пластовий закон. Щоб все це досягнути, в нас є дерзані характеристики. Ми сильні, красні, обережні і бистрі. Всюди, де ми є, всі інші знають. Як десятка, ми працюємо, щоб ми стали добрий вплив по світі крок за кроком.
Десятка п'ять.
Ми є десяток сузір'я. Вночі, де-небудь ми є, ми всі бачимо ті самі зірки, що дають нам надію, що Україна скоро переможе. Нас там нема фізично, але ми там є в душах і серцях. Ми їм даємо нашу любов і підтримку.